Андрей Шептицький – митрополит Галицький, провісник екуменізму. Таку назву має книга спогадів Любомира Гузара, основою якої став одноіменний англомовний докторат кардинала, який він захистив у Римі. Любомир Гузар наголошує, що саме Андрей Шептицький найбільше вплинув на формування його власного богослов'я. У своїй книзі Блаженніший зазначає, що шлях до єдності дуже складний, але надважливий для формування сучасної мирної України.
Мені не залежить на тому, щоб існувала книжка, але я хотів би, щоб та книжка продовжувала його бажання, щоби в нашому народі повернулась первісна єдність.
Через 43 роки книга побачила світ у видавництві університету. Її переклав колектив кафедри перекладознавства і контрастивної лінгвістики імені Григорія Кочура. Зміни тексту були мінімальними. Видати книгу саме в університеті – достойна справа для збереження історичної пам'яті про Андрея Шептицького, наголошує проректор Мар'ян Лозинський.
Ця людина стільки зробила у ХХ столітті для культури, для релігії, для освіти, тобто для всієї нашої держави, що вона гідна на пошанівку.
Аспірантка кафедри нових медій Юліана Лавриш зазначає, що молоде покоління зараз має читати історію правдиву та незаангажовану, щоб краще розуміти процеси минулого.
Варто прочитати цю книгу не лише для знань, але для цієї практичного уроку любові. І ми сьогодні, молоді люди, маємо будувати вже зовсім інші стосунки.
Примірники книги роздадуть львівським бібліотекам, аби більше людей змогли по-новому відкрити для себе постать митрополита. Христина Ненич, Юрій Мельник, Франко ТВ.